Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді нове ігрове крісло від компанії Anda Seat. Дана модель називається Luna. Це базова модель геймерського крісла для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість, але не хоче переплачувати за додаткові фішки, які присутні у флагманських моделях. А завдяки продуманій конструкції та використанню преміальних матеріалів на ньому так само зручно сидіти. Тому ви зможете насолоджуватись максимальним комфортом та ергономічністю під час роботи або ігрових сесій. Ну що ж, давайте поближче познайомлю вас з цією моделлю. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Як і всі крісла Anda Seat, дана модель приходить в величезній коробці в розібраному стані. Тому давайте зробимо розпаковку, подивимось на комплектацію та будемо складати дане крісло. Важить крісло близько двадцяти п'яти кілограмів. Відкриваємо коробку. Всередині все надійно заповнено м'яким піноматеріалом, щоб нічого не пошкодилось під час транспортування. А також кожна деталь йде в індивідуальному пакуванні. В коробці поменше знаходиться вся фурнітура. А саме, система гойдання, тут звичайний тілт, він же топган або метелик, дозволяє вмикати або вимикати режим гойдання, а також він відповідає за регулювання висоти крісла. Наступним йде газліфт, до речі, газліфт найкращий на ринку четвертого класу, якісний та надійний. Далі бачимо декоративні накладки, які будуть прикривати механізм регулювання нахилу спинки. П'ять коліщаток, вони з поліуретановим покриттям в розмірі стандарт, діаметром п'ятдесят п'ять міліметрів. Вони дуже гарно обертаються і не дряпають підлогу. Захисний стакан кожух для газліфта, комплект всіх необхідних гвинтів і шестигранного ключа для збірки даного крісла. Ви тільки погляньте на цю красу. Увага до деталей просто вражає. Такий комплект гвинтів можна сміливо брати просто на подарунок. І також в цій коробці ми знайдемо детальну покрокову інструкцію з зображеннями. В цілому маємо ось такий комплект. Зібрати крісло доволі легко. Я вже на досвіді, тому в мене хвилин двадцять пішло від сили на все це з підзйомками. Це свого роду лего для дорослих. Головне уважно читати інструкцію або просто повторюйте за мною. Першим ділом беремо п'ятипроменеву основу. В цій моделі основа не металева, а нейлонова. Проте вона має додаткові ребра жорсткості і в цілому досить стабільна та міцна. Розрахована на навантаження до ста двадцяти кілограмів. В отвори хрестовини вставляємо колеса. Вставляються вони з помірним зусиллям, тому і утримуються там надійно. В центральний отвір основи вставляємо газліфт, завдання якого піднімати та опускати крісло. Надягаємо пилозахисний стакан на газліфт. Наступний крок. Беремо сидіння, перевертаємо його і прикручуємо підлокітники. Підлокітники несиметричні, є лівий, а є правий, і тут потрібно не переплутати. На цьому кроці нам потрібні гвинти та шестигранний ключ, які знаходяться в блістерному пакуванні. Дістаємо їх і все надійно прикручуємо.
Далі беремо спинку і викручуємо по два гвинти з обох сторін. З'єднуємо спинку та сидіння, вставляємо гвинти, які ми попередньо викрутили зі спинки, і фіксуємо спинку до сидіння. З іншого боку робимо те ж саме. Встановлюємо бічні декоративні накладки. Вони також різні, але ви їх точно не переплутаєте, бо з однієї сторони є ручка регулювання нахилу спинки, тому одна накладка товща. Вони прикручуються гвинтами поменше. Перевертаємо крісло догори ногами і прикріплюємо механізм гойдання до нижньої частини сидіння за допомогою решти гвинтів, переконавшись, що лицева сторона встановлена правильно. І надійно затягуємо всі гвинти. З'єднуємо основу з кріслом, піднімаємо крісло і фінальний штрих. Встановлюємо подушки для попереку та для шиї. Ось і все, крісло зібране і готове до використання. Крісло існує в єдиному розмірі L. Максимальне навантаження, на яке розраховано дане крісло, становить сто двадцять кілограмів в статичному режимі та дев'яносто кілограмів в режимі гойдання. І рекомендовано воно для користувачів зі зростом до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів. А на цьому зображенні можете побачити всі розміри даного крісла. Anda Seat Luna має два варіанти матеріалу обшивки. Льняна тканина Eversoft, як в мене на огляді, або П В Х шкіра. Є два кольори крісла з льняної тканини – сіре та чорне. А зі штучної шкіри є повністю чорне крісло, яке виглядає елегантно, а також є моделі чорного кольору з великими чи з малими кольоровими вставками на бічних частинах. Є варіанти вставок блакитного, червоного і помаранчевого кольору. Тому є можливість вибрати саме той варіант, який найбільше підходить під ваш інтер'єр, або просто саме той варіант, який вам подобається найбільше. Свої переваги є як в одного, так і в іншого матеріалу. І тут однозначно ідеального покриття крісла просто не існує. Все залежить саме від ваших вподобань. В кріслі з льняної тканини буде не так спекотно сидіти влітку і не так холодно в нього сідати взимку. Проте крісла зі штучної шкіри більш практичні, бо за нею простіше доглядати. Достатньо витерти крісло вологою серветкою або ганчіркою, якщо щось, наприклад, розіллєте на сидіння. А ось з льняною тканиною лише вологою серветкою не обійдешся, тим паче, якщо крісло в такому світлому кольорі. І якщо на цьому матеріалі залишаться плями, потрібно буде здавати крісло в хімчистку. Тому тут потрібно самостійно визначитись, що вам більше до вподоби. Приємніший до тіла матеріал з льняної тканини чи практичність П В Х шкіри. Каркас крісла зроблений зі стальної труби діаметром двадцять два міліметри, а товщина стінки два міліметри. В якості наповнювача Anda Seat використовують висококласну піну Memory Foam, яка добре тримає форму і з часом не продавлюється. До того ж, в Anda Seat власний завод з повним циклом виробництва, де й виготовляються всі крісла. Всі процеси компанія контролює самостійно, тому тут до надійності, я думаю, питань точно не повинно бути. Ширина сидіння досить велика – п'ятдесят два сантиметри.
Тут немає жорсткої бокової підтримки, так звані крила дуже м'які, і це мені дуже подобається. Сидіння взагалі не сковує вас, і ви можете на ньому сидіти так, як вам буде зручно. Підлокітники тут не чотири і не п'ять D, як у флагманських моделях, а два D, тобто вони не можуть рухатись по всім осям, а можуть тільки підніматись або опускатись. Виготовлені підлокітники з високоякісного пластику з поліуретановим покриттям, тому вони м'які та приємні на дотик, але не мають всіх можливих варіантів керування. Подушка для шиї має наповнення з синтепону, а подушка для попереку наповнена поролоном. В обох випадках ззовні це приємна на дотик тканина типу оксамитова. Питань до подушки під шию в мене взагалі немає. Вона м'яка, розміщується саме там, де треба, і її дуже комфортно використовувати. А ось подушка для попереку такого плану мені не дуже до вподоби. Вона досить пружна, і для мене особисто вона зажорстка, але при цьому вона ще й забирає глибину сидіння. Тому я її просто прибрав і взагалі не використовую. Мені більше до вподоби ергономіка самої спинки без цієї подушки. А взагалі я ділюсь своїм досвідом використання, а ви вже дивіться самі. В будь-якому випадку поперекова подушка йде одразу в комплекті, і ви зможете її самостійно протестувати і вирішити, використовувати її чи ні. Механізм гойдання стандартний тільт. Є можливість піднімання, опускання, а також є можливість вмикання та блокування гойдання. До того ж, жорсткість гойдання регулюється за допомогою гвинта знизу. Крісло обладнане механізмом нахилу спинки, яке дозволяє змінювати кут нахилу від дев'яноста до ста шістдесяти градусів для досягнення максимального комфорту. А завдяки механізму гойдання можна ще додати п'ять-десять градусів і максимально розслабитись та перепочити від роботи або ігрових сесій. Крісло виконане на найвищому рівні, нічого не скрипить, не люфтить, шви рівні і ніде не стирчать нитки. На всі свої крісла Anda Seat дає гарантію два роки, проте зараз є можливість безкоштовно продовжити гарантію на п'ять років. Детально з умовами подовженої гарантії можете ознайомитись на сайті Anda Seat. Посилання я залишу в описі під цим відео. Тому можемо підбити підсумки. Anda Seat Luna – це найкраще крісло в середньому сегменті. Це такий собі базовий варіант гарного ігрового крісла для тих, кому не потрібні наворочені фішки флагманських моделей, а хто хоче просто якісне крісло, на якому в першу чергу буде зручно сидіти. Тому тут ви не переплачуєте за металеву основу, за крутіший механізм гойдання, за більш функціональні підлокітники, але при цьому отримуєте такий самий комфорт та якість матеріалів. А досвід використання від сидіння ви сто відсотків отримаєте лише позитивний. Коштує дана модель на момент зйомки цього відео десять-одинадцять тисяч гривень в залежності від кольору та матеріалу. Посилання на крісло я залишу в описі під цим відео. До речі, на сайті Anda Seat з'явились подарункові сертифікати номіналом п'ять та десять тисяч гривень. І на мій погляд, це чудовий подарунок на будь-яку подію, коли не знаєш, що саме подарувати, або якщо у тебе залишилось мало часу. Влучно вони це зробили прямо перед новорічними святами. Детальніше про сертифікати також можна дізнатись на офіційному сайті.
Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, як вам Anda Seat Luna. І також напишіть, якому матеріалу ви надаєте перевагу – льняній тканині чи П В Х шкірі. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А я з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!